Галичанка стане помаранчево-фіолетовою. На ігри останнього туру гандбольна Галичанка вийде у новій формі. Змінити командне забарвлення вирішили не від хорошого життя. У старій формі виступали вже чотири роки. На останні матчі судді навіть випускати гандболісток не хотіли. Обидва комплекти екіпірування гандболістки обирали самі. Для дівчат, зізнаються, спортивна форма таки має значення.
Вибирали. Фіолетова форма, ця, що на мені, шорти до неї. Кольори, в принципі, ну, приємні, ну, нам дуже сподобалось, вони гарно виглядають, ну, на площадці. Таня бачила, говорила, ну, якщо порівняти з старою формою, то це, ну, зразу видно результат, яка наша стара форма, порвана, <laughs> така. Ми дуже радіємо, що нам видали нову форму.
Та не лише форма заважала дійти до провідних позицій у чемпіонаті. Бракує також місця для тренувань. Зал, де зараз займаються дівчата, їм дозволяють відвідувати лише у визначені години, а ранковий час для занять не надто вдалий.
Практично ти ще спиш, але ти стараєшся себе якось настроїти, ти знаєш, що це тобі потрібно, це ж для тебе, якби. Тобто, що іншого варіанту немає і поки що не буде, то стараєшся якось підстроїтися, підстроїти себе і організм під, під таку восьму годину.
Ще один головний біль для гандболісток – виїзди на ігри. На власний автобус навіть не сподіваються. На домашні матчі їздять маршруткою, на гостьові – поїздом.
Як каже наш тренер, нас завжди виходить на всіх верхні місця біля туалету. Це вже смішно, чесне слово. Тому що якось так виходить, що нам бачать, що там ми команда, і нас все рівно дають якось білети так, що у нас завжди верхні місця, так порозкидувані по всіх вагонах. Якщо ми не їдемо у трьох вагонах, це дуже велика рідкість.
Наразі Галичанка посідає останнє місце в чемпіонаті. Та це не загрожує львів'янкам втратою прописки в Суперлізі. Зараз, розповів головний тренер Василь Козар, основу команди складають юні дівчата, які є лідерами молодіжної збірної України. Цікавляться галичанками і в дорослій команді. Такі результати дозволяють розраховувати на успіхи, та лише через кілька років.
Через рік-два ми можемо претендувати на чемпіонство. У мене для цього все є. І от ми сьогодні дитячу лігу, це молодші дівчата п'ятого-шостого року народження, ми впевнено, перший круг – це дев'ять ігор, ми впевнено знову всіх обіграли, всі, всі такі ведучі школи. І це вже сьогодні четвертий рік ми такий результат даємо.
Востаннє у дві тисячі одинадцятому році галичанки вийдуть на паркет проти криворізької «Спарти». Лев Костак, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.